Шановні друзі, ми подумали, що краще всього, щоб зрозуміти, що таке полікарбоксилатні пластифікатори, це показати вам схематичний примітивний малюночок. Ось візьміть, уявіть собі, що полікарбоксилат – це отака гребінчик такий, розумієте? Отакий гребінчик він. І зверху він має мінус, а тут внизу має плюс заряд. Ну так в хімії зорієнтовані заряди, розумієте? А оцей гребінчик, ну оцей гребінчик, оцей диполь, це є в'яжуче. Воно теж, коли є мінус заряд, воно орієнтується так, що плюс, який в нього є заряди, всі сюди до нього, а з другої сторони мінусові. Тобто теж такий диполь. І ось ці дипольки, це є все в'яжуче. І воно, це цемент буде чи вапно, не має значення. І вони всі йдуть сюди, притягуються до того негативного заряду, сконцентрованого на верхах гребінця. Але мінусові заряди не лишаються рівними, тому що це є в воді. Якщо є, то вода орієнтується так само відносно цих зарядів до в'яжучих. І між ними є взаємодія. Ми називаємо це схопленням, пам'ятаєте, схоплення цементу, схоплення вапна і так далі. І коли до кожного такого заряду підійде певна кількість позитивних зарядів в'яжучого, а за ним певна кількість тільки води, гребінець візьме, замкнеться і закриється. І лишня вода, яка там є, їй нема тут місця, розумієте? І вона втікає між оці гребінкові простори. І таким чином ми маємо то, що називається взаємодія полікарбоксилату, води і в'яжучого в єдину структуру, яку ми спостерігаємо. А в бетоні це виглядає так. Коли пройшло так зване оце схоплення, то після схоплення цього вода оця вивантажується, лишня, яка не брала там участь, розумієте? І коли ви берете той бетон і його заливаєте в якусь форму, то ви побачите, як на поверхні бетону появляється вода. Оця вода якраз і є тим, що виштовхує полікарбоксилат. З одної сторони, в бетоні вона потрібна, а з другої сторони, в жарку погоду, звичайно, потрібна. А якщо в такий час, то краще її не мати. А так вона захищає від пересихання бетону і з одної сторони навіть веде таку конкретну допомогу. Ось якщо собі би уявити це все так, як воно має бути, а воно, крім того, у нас подано ще у нотатках наукових, популярних, які ми вам пропонуємо тут в ролику, ви його побачите на відео, то ви вже будете знати, про що тут йдеться, і якщо будете читати, про що там говориться, ви зразу уявляєте собі оцю схемку. Уявивши цю схемку, ви ніколи не пожалієте про те, що її уявили, тому що ви завжди вона вам рішить всі питання, які б описували полікарбоксилат, участь полікарбоксилату в різних процесах.